Рушники єднання. Тематичну акцію в рамках Шевченківських днів провели в Івано-Франківській загальноосвітній школі номер двадцять шість. Її вихованці вишикувалися на шкільному подвір'ї і цілими класами утворили живий рушниковий ланцюг. Він символізує національну єдність та солідарність з тими, хто протистоїть сепаратизму. Такі кобзареві флешмоби за участі учнів, кажуть їхні наставники, відбуваються в багатьох українських школах.
Наш Кобзар хотів, напевно, найбільше бачити, щоб усі ми об'єдналися, щоб ми всі побраталися. Рушник – це є народний символ, це є оберіг. І кожна майстриня, кожна матуся, кожна бабуся, яка вкладала в кожен хрестик любов, все це перелилось в, в цих рушничках. Зараз в зв'язку із ситуацією нам так не вистачає любові, нам так не вистачає цього братерства, і тому ми вирішили на, на фоні оцих всіх подій поганих, які в нас відбуваються, щоб Шевченко за нас потішився і порадів.
Вишиті рушники з бабусиної скрині мерехтять різними узорами і барвами. Діти охоче відгукнулися на такий загальношкільний задум. Кажуть, в їхніх оселях рушникове мереживо завжди на видному місці, як оберег родинної традиції і національної пам'яті.
Ці рушники були на, над образами, і ми присвячуємо ці рушники для Тараса Григоровича Шевченка.
Це символи України, і тут їх дуже багато. Тут зібрались усі рушнички дітей школи, і тому ми хочемо показати, що це все уся наша Україна.
У двадцять шостій школі весь тиждень присвячений двохсотліттю з дня народження Великого Кобзаря. Тут уже відбулася урочиста шкільна лінійка. В усіх класах педагоги проводять літературно-мистецькі уроки «Зоря Шевченкова сія». Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.